Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували близько тридцяти пожеж. Громадяни продовжують нехтувати порадами рятувальників. Внаслідок ракетного удару по Прикарпаттю пошкоджено понад тридцять будинків.
Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Так, з початку року на території області рятувальники ліквідували понад півтори тисячі пожеж. Переважна більшість загорань виникає саме в оселях громадян. Причиною більшості таких пожеж залишається елементарне нехтування правил пожежної безпеки. Ймовірно, саме ця причина призвела до виникнення пожежі, яка мала місце двадцять п'ятого листопада.
Повідомлення про пожежу на лінію сто один поступило о восьмій годині вечора. Пожежа виникла у приміщенні кухні та балкону на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Короля Данила. Прибувши до місця виклику, через сильне задимлення рятувальниками з верхніх поверхів було евакуйовано чотирнадцять мешканців, в тому числі дві дитини. Також вогнеборці оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку в приміщенні кухні та балкону на першому поверсі багатоповерхівки. Площа пожежі складала п'ятнадцять метрів квадратних.
Саме людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки найчастіше призводить до нещасних випадків. Сушіння одягу над газовими плитами, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також куріння в ліжку – основні причини виникнення надзвичайних ситуацій чи навіть загибелі на них мешканців краю.
Насичення квартир різноманітними газовими, електропобутовими приладами представляє значну небезпеку для виникнення пожежі.
Аналіз причин пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають елементарними правилами пожежної безпеки, а саме необережно поводяться з вогнем під час куріння, користуються приладами освітлення з відкритим полум'ям, таким як газовими лампами, ліхтарями, свічками, захаращують балкони, лоджії, прихожі, коридори, також запасні виходи меблями чи іншими предметами. Не менш поширеною причиною виникнення пожеж є порушення правил користування електричними приладами. Аналіз таких пожеж показує, що вони відбуваються в основному з двох причин. Це порушення правил пожежної безпеки під час користування електропобутовими приладами і прихованої несправності цих приладів. Крім того, пожежі можуть виникати від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, аби запобігти подібним випадкам.
Також не слід забувати, що через масове використання пожежонебезпечних приладів зросла небезпека займання квартир та будинків. Саме вогнегасник може врятувати вам життя та майно у випадку необачного використання свічок, пічного опалення, газових пальників, світильників та генераторів. Пам'ятайте, лише неухильне дотримання правил пожежної безпеки є запорукою збереження власного життя та майна громадян. Пам'ятайте, що вогнегасник може стати вашим надійним помічником.
Правила пожежної безпеки під час встановлення новорічної ялинки. Ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Її місце розташування не повинно перешкоджати шляхам евакуації. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до обігрівальних приладів та легкозаймистих речей має становити не менше одного метра. При виявленні несправності в ілюмінації, а саме нагрівання проводів, блимання лампочок, іскріння, поява різкого запаху, її слід негайно вимкнути. Не прикрашайте ялинку легкозаймистими прикрасами. Освітлюйте її лише електричними гірляндами промислового виробництва. В приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Служба порятунку сто один.
У високогір'ї Карпат справжня зима, все більше вершин покриті снігом, місцями до вісімдесяти сантиметрів. Нерідко температура повітря знижується до мінус п'ятнадцяти градусів та супроводжується сильними поривами вітру. Все більше туристів виявляються не готовими до таких примх природи та потрапляють у ситуації, з яких без допомоги рятувальників не вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації. Впродовж двох тижнів у високогір'ї Карпат зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу. Тому головне управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області нагадує, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема, належної підготовки, організованості, дисципліни дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
На Прикарпатті ціллю ворожої ракетної атаки були об'єкти критичної інфраструктури. В області працювали сили П П О. Від уламків та вибухової хвилі пошкоджено щонайменше тридцять два приватних будинки, дві господарські будівлі та лінії електропередач. Минулося без поранених. Через ворожу атаку в області запроваджували аварійні вимкнення електрики. Без світла залишалося триста тисяч споживачів. Зараз аварійні відключення скасовано. Натомість збільшено тривалість стабілізаційних відключень із двох до восьми годин.
Ситуація під контролем. Всі відповідні служби працюють над усуненням наслідків ранкового обстрілу. Звертаюся до мешканців Прикарпаття, чиї домівки були пошкоджені внаслідок обстрілу. Є можливість отримати грошову допомогу з обласного бюджету. Її розмір визначається індивідуально. Вся детальна інформація доступна на моїх сторінках та ресурсах обласної військової адміністрації.
В результаті падіння уламків загорілася господарська будівля в Івано-Франківському районі. До місця пожежі було направлено вогнеборців, які оперативно ліквідували пожежу. Площа пожежі складала п'ятнадцять метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу і обов'язково проходити в укриття.
Як вберегти житло від пожеж при використанні генераторів?
Неухильно дотримуйтеся правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте протипожежну відстань не менше шести метрів від генераторів до вікон, дверей та будівель гаражів. Купуйте сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій. Тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Обмежте доступ до генераторів стороннім особам або тваринам. Робіть перерви в роботі генераторів, передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через п'ять годин роботи хоча б на тридцять хвилин. Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані більше десяти метрів у спеціальних каністрах. Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки.